Так, усім привіт. Дивіться, докомплектував я, значить, оці лебідки. Ось, бачите, тут це дві є черв'ячних, ми зараз по номерах пройдемося. Значить, що я зробив? Крючок додаємо сюди і тросик. Тросика скільки метрів я не міряв, але там достатньо. Достатньо для дому. І 4 таких цих. Ну, з тросика позажимати ось тут, продіти і затягнути. Значить, дивіться. Комплект номер 1. 1000 гривень. Ось. Я подивився, нові вони коштують від 2600. Тут проблем нема, оце не фарба, нічого. Це, коротше, десь вони на млині були, чи де. Це, ну, пил такий білий. Дивіться, тут оці з площадками черв'ячні. Значить так, номер 1 1000 гривень. Номер 2 ідентичний повністю, тільки трішки чистіший. 1000 гривень. Так само 4 ось цих. Далі, дивіться, ось такі ручні. Все працюючі, тріщоточки в них працюють. Зараз вам, бачите, все крутить, все працює. Ну, тросика зажав. Дивіться. Так, ось ці в нас будуть по 500 гривень. 500 гривень номер 3. 500 гривень номер 4. І 500 гривень номер 5. Крючки до всіх додаю. До ось цього не було, то такого з поліспастом потужного дам. В випадку чого сюди тросика проділи через отвір і все. Все, ці по 500. Далі, дивіться, є троси. Значить, це четвірка. Ось. Четвірка 50 метрів погонних, там плюс-мінус, бо я розмотував, міряв їх. Плюс-мінус, але ну, плюс-мінус 50, плюс-мінус метр. 400 гривень за цілу бухту. Це одним шматком. Четвірка. П'ятірка. 70 метрів погонних, 800 гривень. Ділите собі на метри і рахуєте ціну. Побачите, бо <laughs> скільки новий і скільки... Цей, ось цей теж новий, а цей просто покритий якоюсь такою, не то якесь масло, щось таке. Цей абсолютно новий, не користований. Так, є. І ось ці, дивіться, це такий товстіший навіть за це. Якщо це п'ятірка, то це вісімка, скоріш за все. Є три шматки. 1, 2 і 3. Оце вони отак гамузом. Ось соточка, ось це. І ось тут трохи шматків. Бачите, такий шматок, такий, такий, товстіший і ще товстіший. Ось. І Ось цей набір соточка. Тут багато тросу, нормально, його тут вистачає. Значить, <clears throat> ось таке буде по тросах в нас. Бо потрібно це все спродати, того купуйте, купуйте, пишіть, Viber, нагадую, для нових глядачів. Повна оплата на рахунок ФОП, після чого пакування, відправка. До ранку нічого не чекаю, оплат ніяких. Є клієнт, є оплата, поїхало, оплатилось і все поїхало. А то вже з тими відкладеннями я вже скільки разів казав, не буду, не буду відкладати, і кожен раз на ті самі граблі. Значить, номер мій Viber в описі під відео і в закріплених і в коментарях. Значить, та й все. Після 10-ї, будь ласка, не телефонуйте. До 10-ї можете телефонувати. Ось така невеличка продажа по таких всяких речах. Ще є стяжечки. Давайте ще вам стяжечки покажу. Ось дві стяжки, одна з крючком. Ось, дві штуки 250 гривень, робочі, все нормально, одна навіть повністю комплектна. І ось ці дві менші, теж стан хороший, в них працюючі, все добре. Одна з крючком, а одна без крючка. Ось. 200 гривень ось ці дві стяжки. Все, це останні стяжки, більше немає нічого. І останні домкрати лишились, дивіться. Ось такий, все з ним добре, 150. Рейковий домкрат, ось цей, дивіться, 300 гривень. Невеличкий торг на кофе. Хоча, знаєте, не знаю, ну добре, зараз вам розкажу. І ось такий домкрат, ось, бачите, нормальний він, 250, може бути 200. Купував одного чоловіка і пишу, я теж купую часто, і кажу йому, чи скинеш на каву. А він мені пише: Богдан, оп, хто мені коли-небудь скинув на каву. Ну, я так подумав, ну дійсно, ну скинув я йому на каву, соточку добавив до того товару, що я там не збіднію, то таке купував для себе, то... Ну, до чого я вам веду? От я вам скидаю на тоє кофе, на тоє все. А хто б мені коли-небудь скинув на каву? От я вам скидаю то на каву, а хто б мені скинув на каву? Я в ній не потребую, я собі сам куплю каву. Але я вам до чого це веду, я думаю, ви розумієте, що всі хочуть знижечку на каву. Я теж інколи буває хочу, щоб мені хтось каву поставив. Тому ось такий продаж. Давайте розберіть ось це все і поїде воно все до вас, бо я вже допродаю все, от допродаю, бо весна скоро, потрібно працювати, а в мене завало з цим всім. А ви собі будете користуватися цими речами. Все. Всім бажаю вдалих покупок в інтернеті і мирного неба.